Як часто ви чуєте про важливість використання антиоксидантів в догляді за шкірою? Але виникає логічне питання, що ж вони таке і для чого взагалі потрібні? Вітаю! Мене звати Ксенія, я косметолог, експерт з підбору домашнього догляду, і сьогодні я розповім вам, хто ж такі ті антиоксиданти і чому вся б'юті-індустрія так топить за їх використання. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок та залишайте коментарі, якщо бажаєте більше дізнаватись про світ краси та здорової шкіри. Любили в школі хімію? Бо зараз трохи пригадаємо її. Всім нам відомо, що для повноцінного життя нам необхідний кисень. В кожній його молекулі існує парна кількість електронів, які стабілізують його. Але існують також нестабільні молекули кисню, котрі мають неспарені електрони. Ці молекули називають вільними радикалами. Через наявність самотніх електронів вільні радикали є дуже рухливими і за рахунок своєї активності можуть руйнувати бактерії та віруси. В невеликій кількості вони повністю контролюються імунітетом і працюють на благо шкіри. Але при шкідливому зовнішньому і внутрішньому впливі кількість вільних радикалів суттєво збільшується. Вони знаходять повноцінні молекули, відбирають в них недостаючий електрон, таким чином створюючи нові ланцюжки вільних радикалів, з якими імунна система вже не має сил повноцінно боротись. Основною проблемою їх існування є той факт, що, розповсюджуючись, ці молекули руйнують білки, одним із яких є колаген та еластин, а також ліпіди, мембрани клітин та ДНК. Це призводить до окислювального стресу. Що маємо в перспективі? Швидке старіння шкіри, дерматити, погіршення захисної ліпідної мантії, вповільнення регенерації та загибель клітин. Основними тригерами, що спричиняють появу надмірної кількості вільних радикалів, є ультрафіолет, паління, алкоголь, шкідлива їжа, стрес, медикаменти і тому подібні речі. Щоб допомогти впоратися зі шкідниками, на допомогу нам приходять ті самі антиоксиданти, тобто речовини, які мають властивість пригнічувати дію вільних радикалів, віддаючи їм той самий недостаючий електрон. Ну клас, правда? Є багато прикладів антиоксидантів в продуктах харчування та в БАДах, але я розповім вам саме про ті, які використовуються безпосередньо в косметичних продуктах і наносяться на шкіру. Поділяються вони на антиоксиданти прямої дії, ті, що безпосередньо впливають на вільні радикали, та синергісти – це ті, які мають властивість підсилювати дію антиоксидантів та відновлювати їх ефективність. До антиоксидантів прямої дії відносяться токофероли, поліфеноли, глутатіон, мелатонін, ретиноїди, аскорбінова кислота, супероксид дисмутаза.
При взаємодії вільних радикалів з цими антиоксидантами утворюються неактивні молекули або малоактивні радикали. Пам'ятаємо, що вільні радикали, вони мають таку гіперактивність. А ось щодо синергістів, то це речовини, які мають властивість відновити дію інших антиоксидантів. Так, синергічну дію для вітаміну Е, він же токоферол, виконує коензим Q10, а біофлавоноїди та ліпоєва кислота мають властивість відновити як вітамін С, так і вітамін Е. Ферулова кислота, окрім власних антиоксидантних властивостей, може підсилювати дію вітаміну С та вітаміну Е. Функцію синергістів також виконують винна та цитринова кислоти. Серед рослинних антиоксидантів варто шукати в складі екстракти виноградних кісточок, екстракти зеленого чаю, гамамелісу та гінкго білоба. Тож, підводячи підсумок, можу сміливо сказати, що антиоксиданти – це одні з найкращих речовин, котрі здатні вповільнити процеси старіння, покращити імунітет та стан шкіри. Це активи, використовуючи які ви зробите великий вклад в майбутнє своєї шкіри і колись точно собі за це подякуєте. Ну і, звичайно ж, пам'ятаємо про свідомий догляд. Не скуповуємо все на світі, обираємо грамотно, використовуємо регулярно, не забуваємо про сонцезахист та здоровий спосіб життя. Всім гарного дня! Па-па!